Доброго дня, друзі! І сьогодні у нас знову Golf 4. Привезли його до нас з Німеччини в гарному синьому кольорі, в універсалі, на комплектації Edition. І, як завжди, зараз пройдемося по окрасу автомобіля, а пізніше покажу та розповім про комплектацію. Такий окрас авто. І так, комплектація у нас: омивачі фар, протитуманні фари, скрізь оригінальні стекла, включно з лобовим. Блокування задніх вікон, 4 склопідйомника, електродзеркала, гарний оригінальний руль не обшитий, збережений салон, теж ніхто нічого не перешивав. Тобто кондиціонер, підігріви сидінь, п'ятиступенева коробка передач, гарний необвісший потолок. Цілі підсвітки, задня шторка. Тут повний комплект. Все присутнє. Автомобіль на двигуні 1.6 MPI. Кого зацікавило дане авто, в наявності у місті Луцьк. Пишіть, телефонуйте.